Сьогодні ми відправляємо чергові посилочки на фронт хлопцям. А тут ми відправляємо їм лимончики, бо там вони трошки захворіли. Відправляємо кетчуп, апельсинчики, каву, колбаску е, і проче, проче, багато, багато, багато чого. Бачите, як багато? Все навіть не влізає в кадр. Стільки відправка сьогодні буде. І цигарки, і все-все-все. І скотч їм потрібний. Все, що їм потрібно, все ми відправляємо. Дуже дорого все це обійшлося. Це така, таке відправлення в нас. Бачите? Ось так. Для того, щоб хлопчикам було там добре на фронті. Бо вони рятують наше життя. Слава Україні! Героям слава!